Підписуємо петицію, якщо хочемо залишитися в Канаді. Усі хочуть переїхати жити в Канаду, а це і не дивно. Коли закінчується страйк учителів в Альберті і що планує уряд? Програма PR для українців – це тепер вже більше, ніж реальність. Але збираємо підписи і, дай Боже, нарешті заживемо по-людськи. Ну а детальніше про всі ці новини для українців у Канаді щопонеділка на моєму ютуб-каналі Anhelina Taran. Підписуйтеся та дивіться програму «Твої новини Канада». Вітаю вас із початком нового робочого тижня. За вікном вже падав сніг і крапав дощ, а ми намагаємося заряджати вас позитивом. І навіть знайшли для вас гарні новини, як ви і просили. Нагадаю, що мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і відповідаю за новини для українців у Канаді, за ваш позитивний настрій і здоровий глузд. Ну а до речі, у кінці відео на вас чекають подарунки. Розігруємо квиточки на події у Канаді. Тож додивіться відео до кінця, підписуйтеся на YouTube канал і полетіли! Трамп і Путін планують зустріч у Будапешті. Політична сцена знову закипає. Президент Америки Дональд Трамп після телефонної розмови з Володимиром Путіном оголосив про майбутню зустріч у Будапешті. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан уже підтвердив, що готовий прийняти саміт двох лідерів. Для України це тривожний сигнал, а для Канади це знову дипломатичний виклик. Адже саме Оттава залишається одним із найпослідовніших союзників Києва. Якщо Трамп повертається до великої дипломатії із Кремлем, це може означати зміну акцентів у санкційній політиці і спробі перезавантажити відносини із Росією. Тож канадські експерти вже попереджають, що інформаційний новинний настрій не менш важливий, ніж військовий настрій в Україні. Україна має залишатися у центрі уваги Заходу. І саме тому ми намагаємося це також робити у нашій програмі і говорити вам про ті новини, які стосуються українців у Канаді. Саме тому ми вкотре нагадуємо вам про те, що потрібно донатити та підтримувати Збройні Сили України. Донайте на перевірені збори і відвідати українські благодійні заходи у Канаді. Страйк Canada Post. Пошта є, але не працює як раніше. Працівники Canada Post вийшли на протест, але повністю роботу не зупинили. Замість цього ми очікуємо rotating strikes, тобто чергові страйки в різних містах. І пошта працює, але доставка тепер дійсно не передбачувана. Сьогодні посилка прийде, а завтра ні. Компанія вже попередила про затримку та скасування гарантій доставки, тоді як профспілка звинувачує керівництво у скороченнях робочих місць і невизначеності їхнього майбутнього. Якщо чекаєте важливі документи чи пакунки, краще перевіряти статус онлайн і бути готовими до пауз у поштових сервісах. Поговоримо про страйк учителів в Альберті, що відбувається зараз і коли він нарешті закінчиться. Уже понад тиждень понад сімсот сорок тисяч учнів залишаються вдома. Учителі страйкують, уряд готує закон, а батьки рахують дні та долари. Почалося все шостого жовтня, і вчителі вимагають не лише грошей, вони хочуть менше дітей у класах і більше підтримки для учнів із потребами.
Уряд відповів підвищенням зарплати на три цілих відсотка і у відповідь отримав страйк по всій провінції. Після кількох неуспішних зустрічей прем'єрка Даніель Сміт заявила, якщо до двадцять сьомого жовтня не буде ухвалено жодної угоди, то їм доведеться запровадити Back to Work Law, який зобов'язає вчителів повернутися до класів. Ну і профспілка назвала це політичним тиском. І востаннє а, сторони намагалися е, дійти якогось компромісу і зустрічалися чотирнадцятого жовтня, але розійшлися ні з чим. Уряд каже, вимоги профспілки коштують понад два мільярди, і це взагалі поза межами їх бюджету. Тим часом діти без уроків, батьки без планів, а місцевий бізнес біля шкіл також страждає, він без клієнтів. А уряд запровадив компенсацію для сімей. І детальніше про цю програму ви можете подивитися у нашому телеграм-каналі, тож не забувайте підписатися та скористатися цією послугою. Опитування показує, п'ятдесят вісім відсотків мешканців Альберти підтримують учителів і лише двадцять один відсоток уряд. І тепер найголовніше запитання: хто виграє цю освітню битву? Уряд чи ті, хто стоїть перед класом? А вашу думку про те, кого ви підтримуєте у цьому конфлікті, пишіть у коментарях. А в цей час Альберта змінює номери вперше за сорок років. Альберта оновлює дизайн автомобільних номерів. З п'ятнадцятого жовтня по п'яте листопада кожен мешканець може проголосувати онлайн за новий дизайн табличок. І це буде турнірне голосування, де оберуть найсильнішого, найкрасивішого кандидата, щоб бути Альберта Strong and Free. Переможця оголосять уже цієї осені, а нові номери з'являться на дорогах у дві тисячі двадцять шостому році. Проголосувати можна на сайті, який ви зараз бачите у нас на екрані. Ну і взагалі зізнаватися чесно, чи ви вибрали гори, поля чи класику із червоним шрифтом? Що вам подобається більше? Канада – країна мрій для переїзду. Так-так, вам не почулося. Якщо ви коли-небудь думали, куди переїхати, то відповідь вже є. Канада номер один у світі. За даними світового опитування Remitly, саме сюди хотіли переїхати люди із двадцяти шести країн світу. І причини такі взагалі якби очевидні. Якість життя, стабільність, робота, безпека і той особливий канадський спокій, який не підробиш. Але я досі шукаю цей Canada Work-Life Balance. Якщо ви знайшли, напишіть в коментарях, де він ховається. Так, вартість життя росте, але сучасні міста, вони дуже сильні, вони мають медицину, освіту, гори, озера і привітні люди. Дійсно, у Калгарі саме такі. Роблять ці всі речі Канаду справжнім символом можливостей і балансу. І саме тому більшість людей та національностей у світі обирають її своїм другим домом. А також Канаду обирають для створення бізнесу. І якщо ви вирішили робити свій бізнес на нерухомості або на автівках і думаєте про експорт автівок з Канади до Європи, то я запрошую вас подивитися нове інтерв'ю на моєму ютуб-каналі. А тепер ця новина, на яку ми так усі довго чекали. Українці можуть дійсно отримати шанс на створення спеціальної програми для отримання піар у Канаді. Офіційна петиція вже набирає підписи, і станом на сьогодні вона має вісімнадцять тисяч підписів. Одразу хочу заявити, що я напряму контактую з людьми, хто створював цю петицію. Вони говорять, що ми очікуємо хоча б п'ятдесят тисяч підписів.
Якщо зможемо зібрати сто тисяч підписів, то це вже дійсно зможе рухати цей механізм, цей процес беззупинно. Ну а тепер детальніше про цю програму. Вперше в історії Канади на сайті парламенту з'явилася офіційна петиція Е шістдесят вісім шістдесят шість. Одразу уточнення. Були коментарі про те, що а якщо ми приїхали до Канади півтора роки тому, а якщо ми тільки два роки тут живемо, це не стосується того, що от зараз мають підписувати цю заяву тільки ті, хто три роки тут прожив. Ні, це стосується всіх українців. Підписувати цю петицію можуть і ті, хто вже мають громадянство, і ті, хто вже отримали Permanent Resident статус, і ті, хто, як ми з вами, ще без статусу, просто як іммігранти по work permit, да, тобто резиденти цієї країни. Її так само можуть підписувати ваші канадські друзі. Найголовніше, щоб ці люди були, да, ось в межах Канади. І а, ці підписи зараз збираються для того, щоб вплинути на уряд, щоб уряд такий: ага, о, п'ятдесят тисяч назбирали, о, сто тисяч назбирали, ну тепер ми точно будемо розглядати цю заяву, і це буде стосуватися всіх тих людей, хто проживе потім три роки, і це буде стосуватися них. Тобто, якщо ви зараз прожили рік, півтора, два, два і вісім або три, підписуйте цю петицію, бо це про наше з вами майбутнє. Якщо ти працюєш, сплачуєш податки, інтегруєшся в суспільство, ти заслуговуєш на стабільність, і саме для цього створюється ця петиція. Вона доступна на сайті парламенту. Ми також прикріплюємо її в описі під цим відео. Ви також можете знайти її у телеграм-каналі та в моєму інстаграмі. Дійсно, це зараз дуже важливо, особливо якщо подивитися, що більшість українців подавалися на гуманітарну програму і вона забуксувала, тому що середній срок розгляду такої заяви складає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти одного місяця. Це залежно від провінції. І як я вам говорила, що ми просто на постійному прямому контакті, і ось я отримала повідомлення про те, що наша петиція зараз на шостому місці з дві тисячі чотирнадцятого року по всіх імміграційних петиціях по кількості підписів. Тобто, друзі, шосте місце, ми з вами можемо так піднатиснути усі, об'єднатися, бо в єдності, як то кажуть, наша сила. Давайте вкотре це покажемо, і тоді ми будемо тут сильніші і зможемо бути набагато кориснішими для нашого дому, для наших рідних в Україні. А канадський паспорт у топ десять найсильніших у світі. Він навіть перестрибнув американський паспорт. Гарна новина для всіх тих, хто вже має або мріє мати канадський паспорт. За рейтингом Henley Passport Index Канада посіла дев'яте місце у світі, відкриваючи доступ до ста вісімдесяти трьох країн без візи. Для порівняння, наприклад, паспорт Америки, він на восьмому місці, Україна на тридцять третьому місці, а паспорт Канади залишається символом довіри, стабільності і глобальної мобільності. І, до речі, цього тижня на вас чекає відеоінтерв'ю, де ми говоримо про те, як отримати канадський паспорт, поговоримо з людиною, яка вже його отримала, який це був шлях, що на вас очікує і які переваги вам дає канадське громадянство. І ще одна гарна новина. Оренда в Канаді Дешевшає вперше за довгий час. Ринок оренди в Канаді охолонув, і середня ціна впала на три цілих дві десятих відсотка у порівнянні із минулим роком. І це вже дванадцятий місяць поспіль, коли оренда поступово знижується. І найбільше подешевшали двохкімнатні квартири у Вікторії, Торонто та Калгарі. Аналітики кажуть, що це усе через більше новобудови і слабший ринок праці. Тож попит став спокійнішим. А ви помітили зміни у своєму місті? Напишіть, будь ласка, яка ситуація у вашому місті і звідки ви нас дивитеся. А якщо ви вирішили, що оренда – це не ваше, ви хочете мати власне гніздечко, то я запрошую вас познайомитися з Анною Федоріновою, рієлтором у місті Калгарі. Вона допомагає вам з придбанням нерухомості, такої як квартири, таунхауси, будинки. І, до речі, у нас на ютуб-каналі ми говорили про інвестиції в нерухомість, про те, взагалі, як купити ваш будинок. Також є відео про First House Saving Account, про перше житло у Канаді і багато іншого. Тож обов'язково підпишіться, подаруйте ваше серденько, щоб не пропускати класні відео. А щоб підтримати якісний україномовний контент у Канаді, я запрошую вас залишати ваші коментарі, підтримувати нас, ширити це відео, тому що для нас це дійсно важливо. Ми працюємо з багатьма експертами, ми перевіряємо інформацію, намагаємося створювати для вас не тільки інформативно, а ще і, так знаєте, заряджаючи, аналізуючи новини, розуміючи, куди нам слід рухатися і як жити то іммігрантське життя у Канаді. А якщо у вас є пропозиції співпраці або новини, якими ви хочете поділитися, будь ласка, надсилайте їх на нашу пошту. Запрошуємо вас на концерт одного із найвідоміших рок-гуртів України – гурту «Без обмежень». Він вже завітав до Канади, буде знову подорожувати вашими містами і у місті Калгарі, до прикладу, він буде двадцять шостого числа, вже цієї неділі. Тож обов'язково придбайте квиточки, тому що всі концерти цього туру, вони є благодійні. Протягом двадцять другого та двадцять третього років хлопці зібрали понад триста тридцять тисяч на допомогу Збройним силам України, дякуючи вашій підтримці. Тобто давайте будемо конвертувати гарно проведений час у підтримку Збройних сил України. Більше інформації у нашому телеграм-каналі, а також на вас чекає розіграш квиточка у моєму інстаграмі. Не пропустіть. Ну і звісно, ми говоримо про Бумбокс, бо я їх особисто так чекаю, друзі. Вони вже зовсім скоро розпочнуть свій тур, і до міста Калгарі, наприклад, вони завітають вже шостого листопада. Я нагадаю вам, що мета цього туру – підтримати тих, хто підтримує небо. Всі концерти завжди мають таку благодійну мету, і особливо Андрій Хливнюк, мабуть, є прикладом того артиста і людини, яка поєднує в собі і професійність, і людські якості, і громадянську позицію. Тож обов'язково придбайте квиточки на їх концерт. Посилання буде під цим відео, також у телеграм-каналі. Зустрінемося там. Я знаю, що ви вже чекаєте на фільм Антона Птушкіна «Антарктида», але я маю вас попередити наперед. Якщо ви хочете придбати квиточки, то слідкуйте за нашими новинами, тому що ми в партнерстві з FilmHive Це компанія «Прокатник», організатор. І саме вони виставляють за канадським часом для нашої аудиторії, для вас, дорогенькі, інформацію про квитки, тому що багато українців дивилися це за українським часом і, на жаль, не встигли придбати. І щоб такої ситуації більше не було, ми запрошуємо вас на їх наступну подію «Про що мовчать чоловіки». Захопливе занурення в чоловічу реальність. На вас чекає дві години щирого захвату, сміху до сліз, а також влучних жартів. І, можливо, нарешті ви зрозумієте, про що мовчать чоловіки. Весело і вражаюче, а найголовніше правдиво, з Олексієм Гнатовським. Ця подія вже чекає на своїх глядачів у Канаді, но я запрошую вас у місті Калгарі двадцять дев'ятого жовтня. І саме для вас, наші дорогенькі глядачі, ми маємо два квиточки на розіграш. Тож обов'язково залишайте ваші коментарі в описі під цим відео, бажано від семи слів. Це буде допомагати Ютубу просувати наше відео. Ну і вже потім, наступного понеділка, ми дізнаємося, хто ж ці переможці. Неважливо, в якому ви місті, ваш квиточок знайде саме вас. А хто хоче придбати квиточки, запрошуємо вас в телеграм-канал. І в найкращих канадських традиціях, коли ось тут осінь, ми вже готуємося до Крісмасу, а ми вже готуємося до свіжого випуску новин. Тож запрошуємо вас залишатися разом з нами, бо у нас тут студійне світло, гарний настрій, який має заряджати вас позитивом. Ну, якщо вам мало подій, то ми можемо їх організувати. Треба провести весілля, корпоратив, день народження. Пишіть мені в інстаграм, буду рада всьому допомогти. Ну, а найголовніше, також інтерв'ю щочетверга на моєму ютуб-каналі. Не пропустіть, скоро зустрінемося. Па-па!